Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз покажу вам е, рецепт дуже класних оладок, які не опадають. Пишні, повітряні, смачні. Ідеальний сніданок. Ну просто, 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 просто вау, вау, вау. Будете готувати постійно, і це стане вашим улюбленим рецептом оладок. Так що з вас вподобайка, коментар, дзвіночок, щоб не пропускати всього цікавого, що в мене є. А в мене його дуже багато, повірте. Це диво, що ви ще не підписані до сих пір. Ну, це таке, все виправимо. Так що сідайте позручніше, а я вперед готувати. Як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з сухих інгредієнтів. До борошна додаємо цукор і перемішуємо. Звичайно, як я вже багато раз повторяв, чуть-чуть солі. І тут саме головне, щоб дотримуватися, власне, послідовності, та і от цих от всіх складників, як я говорив, мають бути теплими. А кефір можна навіть таким чуть гарячуватим зробити. Я його розігріваю у мікрохвильовій. Тепер влили кефір. Тісто контролюйте густину самі, якщо воно там буде загусте, зарідке. Ну, тісто має бути тут не надто рідке. Так що додаємо тепер яйця. І все гарно, інтенсивно перемішуємо. Ну, трохи прийдеться постаратися. І бачите, тісто має бути так от не дуже стікати, а так більш падати. Ой, це буде гарна його консистенція. І тепер нам треба додати, власне, тільки тепер додаємо соду. Щоб сода гарно розподілилась, ми її пересипаємо в таке от ситко і розсіюємо навколо.
І тепер знову інтенсивно все треба мішати і вмішати соду. І вже після цього ми зараз пару хвилин помішаємо і залишаємо, щоб пішла реакція з кефіром. І вже після цього ми тіста не будемо чіпати і мішати. От, соду вмішали. Все, тепер на хвилин пару залишити. Бачите, вже бульбашки починають йти, іде реакція. Так що залишаємо, хай воно чуть-чуть тут собі запрацює і будемо смажити. Бачимо, наше тісто так класно, такими йде пузирьками, ну просто супер. Ставимо розігріватися сковорідку, наливаємо трохи олії, приблизно п'ятдесят грам, на... потім треба буде підливати, бо трошки впитують. Ну і стелимо паперовий рушничок, щоб викладати зразу наші оладки і щоб забирати лишню олію. Ну і зараз будемо смажити. Олія розігрілася, як я казав, тісто вже не мішаємо. А акуратно беремо ложку і викладаємо наші оладки. І так викладаємо всі. Випікаємо на не надто великому вогні, такий середній. Бачите, як вони гарно вже починають підійматися, а ми ще як перевернемо їх, ой, буде супер. І перевертаємо. І бачимо, як вони зразу починають ще більше підніматися. Пересмажив я всі, подаю їх я отак, поливаю тільки згущеним молоком і листочки м'яти для краси. Як бачите, порція виходить досить велика. Можете ще збільшувати, зменшувати, я вже не думаю, що тут щось треба. Оце так і так, щоб гарно наїстися одному чи на сім'ю люкс. Так що дякую вам, що завітали. Готуйте це дуже смачно, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайку. І давайте будемо розвивати україномовний ютуб і підтримувати україномовний контент. Так то всім гарного дня, мирного неба. Дякую, що завітали. Слава Україні! І чекаю вас почастіше знову до себе в гості на канал. Па-па!